Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. А я з гордістю хочу вам представити наше нове надходження. Lexus ES 300h, гібридна версія 2019 року, яка приїхала до нас зі Сполучених Штатів Америки. З мінімальним пошкодженнями, дійсно, пошкодження були сколи та царапини. В цілому кузов автомобіля весь в рідному окрасі, поміж ось цього лівого крила. Є невеличкі підкраси, без шпаклівки, без нічого, чисто косметика. В цілому, що я хочу сказати по цій автівці. Дуже яскрава, дуже приваблива оптика, напевно, одна із самих гарніших, які, в принципі, можна зустріти на Lexus. Звісно, в нас легкосплавні литі диски від компанії Lexus. Як ми бачимо, вже на топовій гумі від компанії Michelin. У нас безключовий доступ повністю на всіх дверях. Є також датчик сліпих зон. Салон зустрічає чорною шкірою з перфорацією. Як ми бачимо, салон в ідеальному стані, нема ніяких жодних питань до неї. Також у нас електрорегулювання бокових дзеркал, також положень крісел та спинного валика. Повний електропакет, пам'ять сидінь. Салон, як ми бачимо, в нас починається з керма, велике, дерев'яне, з шкірою, з функцією управління бортовим комп'ютером, голосовим управлінням, круїз-контролем. Також є функція утримання в полосі та радару. В цілому на сьогоднішній день у нас, як ми бачимо, бортовий комп'ютер не показує жодних помилок, у нас відключені парктроніки. Власник не дуже їх полюбляв, тому і відключив. В цілому вони працюють. Розхід у нас показує 7,8 літри. В цілому, якщо бачити та орієнтуватися на слова власника, в цілому виходить десь приблизно 4-6. Все залежить від вашого стилю їзди. У нас велика мультимедіа, дуже гарна, дуже яскрава. Також у нас є два таких тумблери, які у нас залежать від нашого стилю їзди та відключення стабілізації. Двохзонний клімат-контроль, можливість підключення любого вашого аудіоносія, також підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, підігрів керма. Також є у нас автохолд та сенсорне управління мультимедією. Задній ряд сидінь у нас дуже просторий. Також по тому, як виглядає салон та в принципі автомобіль, ніяких питань також не виникає. Пробіг у даного автомобіля всього 20 тисяч кілометрів, це його рідний пробіг. І дійсно, по автівці немає ніяких питань. Вона дуже яскрава, дуже приваблива. Я гадаю, що така має бути у кожного з вас. Якщо вас зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас, до Одеси, по адресу Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо вас в автосалоні. Придбати цю автівку ви можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!